Кількість госпіталізованих із підтвердженим COVID-19 у Вінницькій області з кожним днем зростає. Найпевніше, це вже початок осінньої хвилі. У Могилів-Подільській територіальній громаді спостерігається поступове підвищення захворюваності на COVID-19. Симптоматика коронавірусу у порівнянні із попередньою хвилею змінилася. Важких випадків поки немає. Щодня реєструють близько 20 осіб.
З другої половини серпня спостерігається збільшення захворюваності на гостру коронавірусну хворобу. Якщо в порівнянні, то у липні місяці не було виявлено жодного захворювання, жодного випадку. А у серпні вже захворіло 75 осіб. І що цікаво, хворіють і діти. В середньому щоденно ми реєструємо нових випадків в середньому 24-25, серед них у 4-5 дітей. Хвороба проявляється загальною слабкістю, підвищенням температури тіла, першінням в горлі і ломотою в суглобах. Що цікаво, інкубаційний період протікає 2-3 дні. І переважна більшість хворих легкий або середній перебіг. 5 вересня на лікуванні перебуває 129 хворих, із них 27 дітей. В стаціонарі лікується 19 хворих.
Інфекціоністи зазначають, що вони забезпечені усім необхідним для лікування пацієнтів. Кількість ліжок і апаратів вентиляції легень достатня, забезпечені киснем, лікарськими засобами. Однак наголошують, найкраща профілактика – це вакцинація.
Методом профілактики захворювання є вакцинація. У нас в наявності є такі вакцини, як Pfizer, CoronaVac та Johnson. Щеплення можна отримати в будь-якій амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Графік роботи в місті це з 8 до 16 години щоденно, вихідні і святкові дні. Так, сьогодні отримали щеплення вже 25 осіб бустерною дозою.
Медики рекомендують робити другу бустерну дозу, особливо літнім людям та тим, в кого є супутні хвороби. Пік захворюваності прогнозують на кінець жовтня, початок листопада. Додамо, щеплення можна отримати в пунктах щеплень, які знаходяться за адресами у місті Могилів-Подільський, це медичний центр первинної медико-санітарної допомоги по вулиці Полтавській та амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 1 по проспекту Незалежності, а також Броницька, Серебрійська, Озаринецька амбулаторії сімейної медицини. Пункти щеплень працюють щоденно з 8 до 16 години. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, які не мають декларацій із сімейним лікарем, їм потрібно звернутися до найближчої амбулаторії загальної практики сімейної медицини і отримати щеплення. Подбайте про себе і близьких. Здоров'я нам усім та перемоги!